Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО і військовий аналітик, доєднується до нашого етеру. Доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, пан Ігнат щойно, ми посилалися на нього, давали цитату, говорив про роботу протиповітряної оборони. Що можна сказати про стиль і почерк роботи ворога під час цієї атаки? Ну, бо фактично було кілька тривог упродовж ночі і, на жаль, такі трагічні наслідки.
Ну, ми бачимо, що противник намагається змінювати підходи, тактики час від часу. Зрозуміло, що ворог аналізує, в тому числі і намагається аналізувати роботу наших сил ППО, по тому, як ми протидіємо противнику, вносити певні корективи, вдосконалювати, скажімо, свою складову, в тому числі, що стосується дронів, що стосується шахедів, не тільки зміни там висоти польотів їхніх, а й експериментальні зразки використовувати в перспективі навіть такі, які можуть оснащувати системами радіоелектронної боротьби, тому що противник зараз уже вивчає наші спроможності і наші можливості із застосування дронів, перехоплювачів, намагається знаходити способи для їх обходження і так далі. Але в цілому, скажімо, і наші сили, сили територіальної оборони Збройних сил України теж системно, які залучені до протидії повітряним атакам ворога, працюють над тим, щоб в тому числі і вдосконалювати підхід, вивчати, як противник діє, і бути ще більш ефективнішими для того, щоб збивати більшу кількість якраз цілей повітряного нападу. В цілому, в принципі, якщо подивитися і проаналізувати те, як ворог задіює різні засоби, то системний характер носить те, що в поєднанні з дронами застосовуються різні типи ракет, якраз для того, щоб, ну, скажімо, створювати навантаження для наших систем ППО і для того, щоб намагатися таким чином вразити якомога більше об'єктів. Ну, а цілі ми всі бачимо, що намагається атакувати ворог, це і цивільні будинки, на жаль, ці акти терору, які продовжуються, ну і об'єкти критичної інфраструктури цивільної.
Ну, що росіяни змінили, поправте мене, якщо це не так, здається, що ось ці удари стали сконцентрованішими. Тобто ось останній, напевне, місяць, коли і кінжали, і балістика, і крилаті ракети, і шахеди підлітають, можу казати про Київ, буквально в один час. Цьому можна протидіяти?
Ну, в принципі, ця тактика ворогом, вона в той чи інший спосіб використовувалася вже тривалий час. Питання в тому, що вже навіть можна і визначати, яким чином і куди противник, в принципі, має намір бити. І у нас працює розвідка якраз для того, щоб розуміти, Протидіяти цьому щодо способів протидії зараз можу розповісти про те, що зараз в Збройних силах активно, я думаю, буде впроваджуватись і на що покладаються значні сподівання, це на не тільки дрони-перехоплювачі, а й на створення так званих стін дронів. Ну, умовно їх так можна назвати, оскільки термін на слуху. В чому суть полягає? Полягає в тому, що зрозумілою є концепція, що потрібно протидіяти і збивати якомога більше таких цілей, старатися принаймні на підльоті до наших великих міст. І з цією метою є певні ідеї по запровадженню якраз перехоплень безпосередньо уже на кордоні, тобто мова йде про російсько-український кордон або поблизу до окупованих територій. Я думаю, що поступово ці рішення будуть впроваджуватися, і кількість того, що взагалі долітає до великих міст, де це можливо зробити, звичайно, вона буде зменшуватись, тому що ці рішення, от реально, в тому числі по дронах-перехоплювачах, вони вже дають результати і сподіваюся, що будуть давати в майбутньому ще кращий ефект.
Ну, ви зараз говорите про стіну дронів, так звану стіну дронів, як певний спосіб протидії. Однак ми бачимо, що тут історія з дронами, вона повторюється, коли йдеться про перетин кордонів інших країн. Тобто ніби росіяни, ну так виглядає, висилають їх до України, а потім вони опиняються то в Польщі, то в Румунії, нині в Молдові. Зараз про це детальніше поговоримо. Отже, 6 російських шахедів залетіли вночі на територію Молдови. Це підтвердили в Міноборони цієї країни. Один російський дрон впав у прикордонному селі просто на дах будинку. От ви бачите, як це виглядало. Людей оперативно евакуювали, а периметр оточила поліція. Крім того, цієї ночі російські дрони залітали, як я вже говорив, і до Румунії.
І до спільного захисту неба від ворожих дронів вчергове закликав міністр закордонних справ Андрій Сибіга після порушення повітряного простору Румунії та Молдови цієї ночі. Посадовець запропонував партнерам помінятися досвідом. За словами Сибіги, ці інциденти – чергове нагадування про агресію Росії, про небезпеку, яку вона створює не лише для України. Послухаємо.
Наша пропозиція для усіх європейських партнерів залишається в силі. Україна може ділитися досвідом, об'єднувати зусилля з партнерами. Ми можемо будувати багаторівневу інтегровану систему протиповітряної оборони, щоб разом захищати наше спільне європейське небо. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Ну, простіше сказати, чи про стіну дронів говорить Андрій Сибіга?
Я би сказав так, що те, що мова йде про стіну дронів, це те, що, ну, я думаю, буде запроваджуватись, і вона працює. Дивіться, ми в першу чергу зараз говоримо, коли ми говоримо про Україну, мова йде про те, як захистити наших людей, в першу чергу наших людей, нашу цивільну забудову, наші міста і нашу критичну інфраструктуру, щоб ворог не створював нам перешкод нормально входити в зимовий період, опалювальний сезон. Це в першу чергу, це що стосується Збройних сил. Що стосується захисту країн НАТО, звичайно, що Україна і раніше декларувала, і про це говорилося неодноразово, що ми готові до обміну досвідом, до того, як інтегрувати певні рішення, які дають нам можливість ефективно боротися, дійсно ефективно. Сьогодні наші міжнародні партнери високо оцінюють протиповітряну оборону, яка постійно вдосконалюється, попри складнощі і попри те, що ворог постійно атакує, застосовує велику кількість цілей повітряного нападу. Ми готові обмінюватися досвідом, допомагати. Це, звичайно, є позиція, і це нормально, коли ми говоримо про партнерство. Але в тому числі під час цього обміну досвідом є рішення, які б, звичайно, суттєво посилили і Україну, і суттєво посилили б, звичайно, наших сусідів, країн-членів НАТО. Мова йде про те, що якраз коли створюється інтегрована єдина система протиповітряної оборони, це ідея, яка ще з 2023 року, якщо я не помиляюсь, була запропонована Німеччиною, про те, що така система має бути створена, і Україна має бути невід'ємною частиною як європейська країна, як країна-кандидат на членство в Європейський Союз, має бути і плюс, виходячи із того, що просто географічно всі ці цілі і дрони, коли ми говоримо саме про типу шахеди або гербери, вони запускаються з території Росії і пролітають через територію України, то очевидно, що і виходячи з цього, виходячи із географічних ознак, без України побудувати добре оснащену, ефективну, багатоешелоновану систему протиповітряної оборони, звичайно, що для країн Європи може бути складніше. Але якщо країни Європи, Румунія, Польща будуть готові в тому числі залучати і свою авіацію, яка буде патрулювати і частину неба над територією України, захищати і боронити тут, звичайно, ця система може бути ефективнішою. Тому що тоді певні сили і засоби ми можемо фактично переміщувати в інші райони, розуміючи, що там партнери нас прикривають.
А до речі, про літаки в тій угоді, яку злили у пресу, в тих 28 пунктах, там було про дипломатичні літаки не зможуть базуватися в Києві. Це про що взагалі йшлося? Це ж не пов'язано з ППО?
Я не готовий сказати взагалі. Ви знаєте, я не можу сказати про автентичність цього документу, який був опублікований. Чи він точно той, який обговорюється, чи ні, по-перше. По-друге, зараз тривають перемовини постійні. І мені здається, що навіть якщо ці пункти, які там опубліковані, вони дійсно є саме такими, як вони були опубліковані в медіа, ну тоді, в принципі, зараз же ж процес триває, і наскільки мені відомо, там скорочуються пункти, принаймні з того, що відомо, вже там не 28, їх менше. Тому я думаю, що і пункти про авіацію, і про інше теоретично можуть бути переглянуті. Поки триває перемовний процес, взагалі важко сказати про фінальний документ, як він може виглядати, але я можу сказати, що для нас принципово те, що ми говоримо про, в тому числі, гарантії безпеки. І тут є точки дотику в гарантіях безпеки як для України, так і для наших європейських партнерів. Коли ми говоримо про безпеку Європи, те, на чому в тому числі наполягають постійно наші партнери, яку без України неможливо побудувати, то тут потрібно шукати саме предметні комплексні рішення. Як одним із предметних комплексних рішень є патрулювання авіацією партнерів, а це суверенне рішення України і партнерів. І наскільки я розумію, що до цього зараз теж ідуть перемовини.
Дякую, дякуємо за аналітику, за розмову.
Спасибі.
Олександр Мусієнко, нагадаю, військовослужбовець сил ТРО і військовий аналітик з нами на прямому зв'язку.